Слава Ісусу Христу, улюблені, говорить нам Слово Боже, що блаженний той, хто слухає Слово Христове, хто виконує Слово Христове і хто вірить в Сина Ісуса Христа, той матиме життя вічне. Хто не вірує в Сина Ісуса Христа, той не матиме життя. І, знаєте, сьогоднішній час, вроді, є віруючі, які в Вавилоні знаходяться, но саме головне – це Царство Боже, саме головне звіщати Євангелію, тому що це є блага звістка на спасіння кожному. І, і тому вийти треба з того Вавилону, з тих новомісячів, з тих свят, як говориться в пророка Ісая, говорив в першій, першому розділі дванадцятий-тринадцятий віршик, що ваша, ваші свята і примноження молитвов, і ваше кадило стало огида для мене, не можу я більше зносити тої марноти. І нехай ваші молитви примножуються, але я вас не чую. І ухо Господнє, хочу сказати, воно приложене все до праведників, до тих, які мають покаяння, які вміють, викон... вміють слухати Слово Боже і також виконувати Слово Боже. Тому мудрість нам треба просити все в Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, якому дана влада на небі і на землі, дана влада також прийти вдруге і судити всіх. Тому насправді дощ падає на праведних і на неправедників. Сонечко також світить на праведних і на неправедних. І вроді, якщо дивитися сьогоднішніми очима на світ, ми бачимо, скільки приходить біди, катастроф, війнів. Но ми повинні розуміти, що ми живемо в дві тисячі двадцять шостому році, і це є кінь червоного огня, про яке говорив, говорить нам Откровіння Івана Богослов'я, четвертий, четвертий розділ, шостий віршик. І ми повинні розуміти також, що є праведники, є неправедники, но, улюблені, насправді всі прийдуть на суд Божий рано чи пізно, і всі будуть предстануть перед, перед Господом і будуть відповідати кожен за своїми вчинками. Тому говорить Слово Боже, що праведники, вони успадкують життя, тобто успадкують те, що ту домівку, як Ісус Христос, Він казав, я йду на небо і приготую для вас домівку. Тому, улюблені, сьогодні тільки радість в Господі нашому Ісусі Христі, звіщаючи Євангелію, пізнаючи Слово Христове. І це є дуже велика радість, тому що сьогодні люди не всі радіють, можливо, є такі навіть духовно мертві більше радіють, но ми повинні розуміти, хто вірує в Господа нашого Ісуса Христа, ми повинні розуміти, що ми получимо те, що око наше не, мо-, не бачило, розум не може врозуміти. І також Те, що Господь приготував для кожного із нас. Тому радіймо в Господі і також славімо Господа нашого Ісуса Христа. Йому все слава навіки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нехай Господь Бог Ісус Христос веде кожного, кожного своїм Святим Духом до досконалості, до великої тої повноцінної любові, тому що вихід і радість нам дає Ісус Христос. Ісус Христос, Він все зробив. Тому нема для віруючих людей безвихідної ситуації, тому що Ісус каже: прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Тому наш вихід і спасіння – це є Господь Ісус Христос. Амінь. Всім Божого благословення, слава Ісусу Христу і всім радості в Господі Ісусі Христі.